Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Дорога Христа до Дня відновлення незалежності України.
Україно моя, батьківщина моя незалежна, тридцять три вже тобі, тридцять три вік Христа, любов наша до тебе незгасима й безмежна. Ти є горда, поважна і водночас проста.
Ти хоробра країна, шлях проходиш такий героїчний, ти віками в борні, і тебе не зламать. І на плесах озерних, і у вирі маленької річки тебе будемо завжди хвалить, прославлять.
З гір карпатських високих, із пісочку морського, із засіяних хлібом неозорих ланів, кожен вірить у те, що прийде перемога. Не жалкуєм для тебе щирих, люблячих слів.
Розпинали тебе ненажерні прокляті сусіди. Але ти, як Христос, що незмінно з руїн повставав, ти зростаєш, міцнієш у складному сучасному світі, ти воскресла і знов, як Христос в тридцять три воскресав.
Україно моя, будеш вічно у мирі ти жити. Величава, могутня держава і земля в ній дійсно свята. Ти навчила мене воювати, боротися, любити й крокувати в майбутнє по дорозі Христа.
Слава Україні!
Героям слава!